Доброго дня. Наші погляди обумовлюють наші дії. Озброєний погляд робить наші дії точнішими. Я пропоную, аби не схибити, озброїтися дуже точним пристроєм, який називається «Приціл». Це програма «Приціл», мене звати Сергій Рахманін. Для тих, хто вперше з нами, повідомлю, для тих, хто не вперше, нагадаю, що цей проєкт виходить завдячуючи зусиллям команди проєкту «Телекритика», за технічної підтримки каналу бі ті ві та за фінансове сприяння Фонду розвитку ЗМІ Посольства Сполучених Штатів Америки. В нашій програмі беруть участь студенти українських вишів. І також повідомлю, що ви можете поставити свої питання за допомогою твіт-стрічки нашої програми. Радо повідомляю також, що віднедавна ми почали співробітництво з каналом ЗІК, і ви можете подивитись цю програму також дев'ятнадцятого грудня о дев'ятнадцятій п'ятдесят. Тема нашої програми сьогодні формулюється дещо філософічно, якщо хочете. Чи є життя після Майдану, яким воно буде, це життя, яким воно має бути. Події останніх тижнів вже стали сторінками історії. Історії, яка без перебільшення твориться на наших очах і за нашої безпосередньої участі. Відверто кажучи, я не бачу особливої потреби аналізувати події цих останніх днів та тижнів, тому що, направду, це лишень слова, словосполучення, речення у великому оповіданні, якому ще не проставлена крапка. Я не бачу також сенсу, принаймні намагатися шукати відповідь на прокляте питання, що далі. Я не хочу говорити про сьогодні, я не хочу говорити навіть про завтра, я хочу зазирнути в післязавтра. Тому що, на моє глибоке переконання, чим би не завершилась яскрава історія Європейського Майдану, він залишить свій слід в наших душах, в наших серцях, в нашому сумлінні, в нашій свідомості, в нормативних актах, політичних рішеннях. І яким буде цей слід, ми спробуємо з'ясувати сьогодні. І в цьому нам допоможуть наші сьогоднішні гості. Я радо вітаю в нашій студії Святослава Вакарчука, музиканта, лідера гурту «Океан Ельзи», Юрія Луценка, політичного діяча,
Добрий день.
Вітаю вас.
Валерія Калниша, головного редактора видання «Комерсант України».
Добрий день.
А незабаром, сподіваюсь, до нас також долучиться Вікторія Сюмар, громадський діяч і журналіст П'ятого каналу, яка затрималася, але сподіваюся, що найближчим часом до нас долучиться. Отже, ми переходимо безпосередньо до нашої програми і до першого раунду, який називається «Пристрілка».
Буремне життя сьогоднішньої політичної України, безумовно, вносить корективи в наше буденне життя. Ну, принаймні, я можу твердо говорити про те, що в життя киян воно точно вносить свої корективи. Бо я а, знаю безліч людей, які сплять з мобільними телефонами під подушкою і за першого дзвінка хапають все, що необхідно, і біжуть на Майдан. Життя змусило внести корективи і в формат нашої програми. Зазвичай у нас передбачається умовне протистояння. У нас є умовні противники, які, скажімо так, репрезентують свої точки зору, намагаються сперечатися між собою. Сьогодні ми вирішили відійти від цього формату з єдиної причини. Я не бачу особливого сенсу в тому, аби в цій студії були присутні люди, які заперечують або сам Майдан як явище, або заперечують вплив Євромайдану на суспільно-політичне життя України. Бо для мене це є очевидним, що вплив, який є від Майдану, ми відчуваємо його щоденно, ну, ледь не щохвилину. Зараз ми спробуємо з вами з'ясувати, що насправді відбувається в Україні, яким чином воно відіб'ється на нас, на житті цієї країни, цієї держави, цих людей, на стосунках між владою та опозицією, між громадянами та державою, між різними верствами суспільства, між мешканцями різних регіонів. Чи є справді вже щось, про що можна говорити, як про те, що ми набули, здобули, відродили, і що не затьмариться, не зміниться, не зіпсується, не забудеться не тільки за кілька місяців, а навіть за кілька років. Незалежно від того, підкреслюю, чим завершиться життя Євромайдану, тому що насправді ніхто не зможе, на моє глибоке переконання, дати беззастережної, достеменної відповіді на те, що буде завтра. Буде це поразка чи перемога? На це питання відповісти важко навіть тому, що ми не знаємо насправді, що вважати поразкою, як виглядає перемога. Тому я хотів би говорити про наслідки, про далекосяжні наслідки. І в мене питання до всіх вас. Хто першим зголоситься, тому радо надам слово. Чи є щось, що вже сьогодні можна говорити, про що вже сьогодні можна говорити, як про те, що є великим надбанням Майдану і що не забудеться і не зітреться? Ну, перед тим, як надати слово, я вітаю в нашій студії Вікторію Сюмар, громадського діяча, журналістку П'ятого каналу, яка, як я сподівався, долучилася до нашої дискусії. Отже, питання, мені здається, зрозуміло, хоча й важке. Хто перший готовий? Прошу, Юрій Луценко.
Почнемо з меншого. Цей Євромайдан повернув до політики як мінімум півтора втрачених покоління. Так сталося, що за останні двадцять років в політику фактично не заходили люди е, після шістдесят п'ятого — сімдесятого року народження. Я останній заходив в політику через намети України без Кучми, і сьогодні мені сорок вісім. За виключенням молодих депутатів партії «Свободи», при всій повазі до них, решта цього покоління, власне, в політичних процесах не тільки на горі, але й навіть всередині, а тим більше внизу, не бере жодної помітної участі. Євромайдан е, народив нових керівників студкомів, нових керівників блокпостів, нових керівників громадських е, рухів і навіть молодих лідерів молодих, раніше маловідомих партій. Це дуже добрий результат. Це перше. Друге. Майдан підтвердив е, теоретичний висновок про те, що суспільство стало дорослішим, я би сказав, прагматичнішим, інколи навіть цинічнішим. Е, воно розглядає політиків виключно як інструмент, а не як месій, котрі мають щось принести тобі особисто в твоє життя. Все більше є розумінням необхідності зміни системи, а не лише зміни прізвищ. І це величезний результат. І третє, найголовніше. В Україні з'явився попит на європейські реформи. Якщо раніше про це говорили більш так декоративно, інколи навіть іронічно, як про євроремонт України, як про якісь окремі євроновації, то зараз стало зрозуміло, що суспільство обирає те, що обрали всі наші західні сусіди від Прибалтики до Польщі, Болгарії, і отримали позитивний результат. Це стало затребувано суспільством. Причому суспільство, мені здається, погоджується і на неминучі мінуси в цьому процесі. Воно по-дорослому йде в цей процес. Політичної сили, котра репрезентує такі системні зміни, ще немає. І, напевно, саме вона з'явиться в найближчі роки як результат цього Майдану. Сергію, я погоджуюсь з тим, що невідомо, що є поразкою, що є перемогою. Бо Україна без Кучми, ну, мала поразку. Потім виявилося, що вона перемогла. Бо вона породила, власне, помаранчеву революцію. Помаранчева революція мала е, видиму перемогу, але виявилося, що це була поразка. Бо ставка на одну людину нічого доброго не принесла країні. Тому, мені здається, системні зміни, які приніс Євромайдан, е, дають можливість зробити це позитивом майбутнього України.
Дякую. А перед тим, як надати слово іншому нашому учаснику, я би хотів дещо відреагувати на ваші слова. То, знаєте, я просто пам'ятаю, ну, дуже багато спільного і дуже багато відмінного від Майдану зразка четвертого року і Майдану тринадцятого року. Але я дуже добре пам'ятаю, що тоді, після перемоги, умріяної, досяжної, гучної, говорили про те, що цей народ ніколи вже не буде таким, як до Майдану.
Потім з часом з'ясувалося, що насправді нічого не помінялося. І коли сьогодні цей народ, або інший народ, або той самий, або змінившийся народ, знову вийшов на Майдан, казав, що таки правда. Той народ же не такий, бо якби народ не змінився, він би не вийшов на барикади, чи на акції протесту, чи не просто на захист власної гідності тринадцятого року. Не вийде так, що в разі, якщо все буде не так, як нам хочеться, цей народ, який змінився, знову прокинеться ще років за дев'ять. Це думки вголос, але це, це не зобов'язує вас реагувати на мої слова. Якби ви про це теж поговорили, мені було б дуже цікаво. Прошу.
Справді не вийде, тому що двадцять два роки минають не дарма. За них народжуються діти, які стають виборцями, які народжуються в незалежній Україні, які вже не пам'ятають цієї радянської практики. І під дві тисячі сімнадцятий рік цього виборця стане значно більше. Інша справа, що з ним треба працювати. І цьому виборцю теж потрібна політична освіта. Хоч він достатньо освічений, і ми це так само побачили, тому що він вже живе в інтернеті, він вже живе в відкритому світі. І він чудово розуміє, що таке Європа, яка її різниця з Росією. Навіть якщо не всі там відвідали і не всі поїхали, да? Тому що на картинках всі бачать і всі чудово це усвідомлюють. Друга річ, яка от щодо першого питання, що змінилося? Ну, геополітично ми довели тезу Леоніда Даниловича Кучми, що Україна таки не Росія. Що, що і, і тим паче не Білорусь, я би так сказала, що люди готові виходити туди на майдани, стояти в холоді, представники так званого креативного класу, поруч із людьми з сіл з західноукраїнських областей, тому що їх об'єднує одне – оце відчуття власної гідності. Це справді так. Це та категорія, яку дуже складно усвідомити людям, які кажуть, так, от є бабки, даруйте мені, да, от, і за них ми купуємо бабок і збирателей, от, і це нам гарантує владу, і, відповідно, це замкнений цикл. Та? Тобто це зовсім інша категорія, якої не розуміють люди, які мислять оцими так званими прагматичними категоріями.
Знаєте, я почасти з вами годжуся, але мушу нагадати, що багатьом тітушкам по двадцять-двадцять два роки. Вони теж не жили при Радянському Союзі. Я далекий від думки, що вони стоять безкоштовно.
Т С Н, от тільки одна репліка, Т С Н зробила нещодавно чудовий експеримент. Вони Вадиму Тітушку потелефонували от, і, і попросили його а, прийти на, на Майдан. І він сказав, ви знаєте, я вас підтримую, а, але от вважаю, що там за Кличка прийти мене неадекватно сприймуть. Треба працювати.
Мне кажется, в любом случае, какими бы ни были итоги, есть вот один несомненный плюс. Вот формируется привычка, национальная привычка реагировать на, как кажется, несправедливые, неправильные поступки власти. Вот. Если раньше там единственной формой протеста, и это артикулировалось, собственно говоря, всеми оппозицией и власти, говорилось о том, что это выборы, что поменять мы можем что-либо только на демократических выборах, теперь оказывается, что выборы — это не единственная форма давления власти. Мне кажется, что это все-таки давление на власть, и оно принесет какие-то свои результаты, хотя, с другой стороны, <clears throat> действия президента Виктора Януковича э, наталкивают на мысль, что им просто безразлично, что они просто не замечают того, что происходит там в центре Киева, в других городах, там, в Одессе, как елку сделали, так, по, по типу киевской, и они просто игнорируют. Но э, какой-то положительный вклад в рост национального самосознания, в рост, в понимание того, что мы не просто являемся потребителями налогов или плательщиками налогов в этой стране, он есть. Люди начали понимать и осознавать себя гражданами. И, наверное, впоследствии это все выльется в то, что когда-то уже и власть, может быть, та, которая придет на смену Януковичу на следующих выборах, это будет кто-нибудь из оппозиционеров, они будут понимать, что за ними наблюдают, что в случае, если они будут э, поступать не так, как хочется народу, они получат вот такой вот ответ в виде Майдана. И эти Майданы будут повторяться и повторяться каждый раз.
Знаєте, я прокоментую ваші слова, там абсолютно як не тільки з, через професійну необхідність, а навіть з, та, та, з, з, власне, за власного бажання хочу відвідую Майдан, звичайно, там я намагаюся там бувати якомога більше. Я знову ж таки кажу, не тільки тому, що це професійна потреба. І як будь-яка людина спілкується з людьми, і одна людина сказала, ну, на мій погляд, абсолютно прозоро і зрозуміло. Вона сказала, що найбільша перевага, найбільша перемога, яка вже відбулася, полягає в тому, що хто би не став наступним президентом, він уже ніколи в житті не надасть наказу бити людей і бити дітей, навіть якщо це йому дуже заманеться. Я щиро сподіваюся, що це так, але мушу поділитися сумнівами, я не впевнений, що це так. Мені б дуже хотілося в це вірити, але я не впевнений, що це так. Пане Святославе, я не, не пропоную реагувати на мої слова, просто ваша черга.
Тут багато вже шановних співрозмовників сказали правильні речі, і з багато чим я згідний. А, я от що хотів би сказати, що все, що відбувається в світі, в тому числі і в нашому суспільстві, в Україні, можна, якщо уважно читати історію, можна це побачити і більше того зрозуміти, як, звідки воно відбувається і, і якимось чином передбачити наслідки. Я не думаю, що в Україні відбувається якась аж абсолютно унікальна річ, такої, якої не відбувалася в інших країнах. Якщо ми згадаємо історії європейської цивілізації, то ми будемо знати, що ще в середині тисячоліття другого відбулись поступово трансформації, де якісь переходили в революції, якісь переходили в буржуазні революції, якісь в криваві, якісь в поступові перетворення. Але зрештою суспільство поступово трансформувалося під, під впливом релігійних змін, як це, наприклад, реформація протестантська, під впливом е, росту добробуту, під впливом геополітичних якихось речей, під впливом того, що Колумб Америку відкрив, так, і так далі, і так далі. Україна в цьому випадку є абсолютно не є виключенням. Вона є, рухається в своєму історичному шляху. У дев'яносто першому році ми отримали незалежність, давайте будемо говорити відверто, Так сталося. Нічого Україна сама там в той момент для цього не робила. Тобто вона зробила, безумовно, інтелігенція дуже працювала багато, багато було, ну, в шістдесятих роках за це постраждали люди, які сиділи в тюрмах, можна говорити про це. Але взагалі кажучи, суспільство в вісімдесят дев'ятому дев'яносто першому році хотіло змін, але не чекало і, зрештою, не дуже, ну, якби, готувалось до того, що вони отримають незалежність.
Отримало дарунок.
І коли вона отримала ця незалежність, сталося так, що суспільство було не готовим до не, не готовим, та, не готовим до того, щоб нею повномірно розпоряджатися.
Не заслужило. Я підбираю слова.
І от поступово йде час, зовсім нова парадигма. Різко в дев'яносто першому році стала інша країна. Кордони, валюта, мова, державна політика, ну все повністю. Еліти політичні, олігархія, все стало своїм і все стало змінювати суспільство поступово. Це не, я хочу просто сказати, що це все не відбувається за рік, за два, навіть за п'ять і, можливо, навіть за двадцять два. Це відбувається достатньо довгий час, і українцям, якщо вони справді з дев'яносто першого року всі чесно живуть в парадигмі того, що в нас є незалежна країна і ми хочемо її кудись довести, потрібно навчитися в хорошому розумінні терпіти. От чого, чого ми не вміємо робити, ми не вміємо терпіти. Ми кожен раз, дістаючи якийсь шанс щось змінити, думаємо, це от саме те, що назавжди нас змінить. От саме сьогодні ми станемо іншими, саме сьогодні наша нація встала з колін, і так саме сьогодні ми, ми переможемо злочинну владу, саме сьогодні, саме сьогодні. Цього не буває. Це все тяжка, кропітка робота поколінь. Одного покоління, наступного покоління, наступного покоління. І я хотів би, щоб українська прогресивна частина суспільства, от молоді люди тут сидять, зрозуміли, що це так і інакше воно не буде. Жоден політик, жоден кандидат в президенти, президент, жоден журналіст чи жоден відомий е, там, громадський діяч, який вам скаже, що можна зробити швидко, буде вам говорити неправду. Не тому, що він вам говорить неправду, він, він точно буде помилятися, навіть якщо він так думає. Тому що історія не робиться е, дуже коротко. Це поступальний процес. Так от в цьому процесі я хочу сказати, що події Майдану – це є один з another brick in the wall, тільки навпаки, тобто, який ми витягаємо з цієї стіни. Да? Це от ще один крок до того, щоб українське суспільство отримало свою унікальність, свою ідентичність, свій, своє місце в історії, якщо хочете. І більше всього, мені на сьогоднішній день хотілося б наголосити, я ще це не говорив за ці події майже ні разу, мене якомусь чин, якимось, в якомусь сенсі навіть ну, ображає, не буду казати, але задіває, що ми так часто повертаємо голову на схід або на захід, коли починаємо сперечатися. Тут у нас рука Москви, тут у нас, значить, Захід, який там має щось допомогти або не допомогти. Ми що не можемо зрозуміти, що це наша справа, взагалі кажучи, просто наша. Що при тому всьому, що, зрозуміло, існує зовнішній вплив, і він, його не треба недооцінювати, але взагалі кажучи, це наша справа, це українська справа. І якщо ми будемо мати сформовану чітку позицію більшості суспільства, то дуже тяжко буде комусь і допомогти нам, і дуже тяжко буде комусь нам допомогти в лапках. Тому що це, ну, Ми переменшуємо поняття суверенної держави. Ми применшуємо його. У нас сорок шість мільйонів людей, які своєю територією, які насправді можуть не дозволити нікому нічого тут робити, тільки якщо вони захочуть. Про це треба більше говорити. Тому що так часто і політики, і громадські діячі, і взагалі всі ми повертаємо, звертаємо увагу, що сказав хтось в Вашингтоні, що сказав хтось в Москві, що зробив хтось в Брюсселі. Це важливо. Я не кажу, що я не хочу нівелювати зовнішню політику, але ми починаємо цим жити як самою великою парадигмою. А насправді головне всередині. Треба змінювати кожному, кожен день себе. сорок шість мільйонів думаючих в одну сторону, я маю на увазі не, не тоталітарно, в одну сторону з точки зору цінностей людей, це велика сила, яку ніхто не зможе зупинити.
Дякую. Ну, принаймні, ми обумовили коло питань, які будемо обговорювати далі, а зараз ми переходимо до другого раунду нашої програми, який називається «Перестрілка».